У Львові з 1 по 3 лютого відбувся чемпіонат України з бойового самбо серед молоді, участь в якому взяло близько півтисячі спортсменів з різних областей. До складу збірної області, яка представляла Волинь на чемпіонаті, увійшли і бійці спортивного клубу «Воїн» з Луцька, які привезли одразу 3 медалі.
З нашого клубу Ваня Пасіч посів перше місце в ваговій категорії 64 кг. Поремчук Іван здобув друге місце. Як поступився, не можемо, бо він був виігрувати. От, в весовій ваговій категорії 98 кг. І Калінчик Юрій в 64 кг посів третє місце.
Відомий та перспективний волинський спортсмен Іван Пасич вже вдруге бере участь у чемпіонаті України з бойового самбо. І цього разу йому вдалося вибороти перше місце.
Я був на чемпіонаті України з бойового самбо, який проходив у Львові. Я привіз золото, провів два поєдинка. Перший поєдинок виграв досрочно нокаутом, а другий поєдинок по балам.
За словами Івана Пасича, чемпіонат, який проводить Федерація ФІАС, це завжди нові, достойні суперники, а боротьба, хоч і важка, але цікава.